Формуємо фабричний набір петель резинки 2х2. Число петель повинно бути кратним 4. Набір петель ми робимо додатковою контрастною пряжею, далі всі наступні ряди в'яжемо основною пряжею. Наприклад, за розрахунками для горловини вироба нам необхідно 120 петель. Отже, на додаткову нитку ми набираємо традиційним способом на кругові спиці половину необхідної кількості петель.
Для початку нам потрібно на додаткову нитку набрати 60 петель. Це половина з того, що ми будемо в'язати. І потім я вам розповім, як я буду розподіляти петлі вже основною пряжею, щоб вийшла красивий набор петель. Додаткову маленьку спицю ми набираємо 60 петель звичайним способом. Ось так. Набираємо 60 і одну для замикання кола. Набираєте самостійно і зустрічаємось, коли буде 61 петля на спиці. Набрали 61 петлю, і зараз нам треба з'єднати їх у коло. Навіть можна не з'єднувати у коло, зовсім не набирати 61 петлю, а 60 і просто зв'язати між собою, тому що це додаткова нитка, яка потім буде убиратись. У нашому випадку я просто покажу вам на майбутнє, можливо, щоб ви знали, треба ось таким чином переодягати, наприклад, якщо ви в'яжете шапку, ось так переодягати петлю, тому що ось ця повторює набірний наш край. Зараз ось я так переодягла. В нашому випадку, в цьому я просто зав'язую ось тут нам наші нитки. Нам неважливо, як воно буде, але ви можете бачити, що воно виглядає дуже, дуже гарно. А тепер нам потрібно взяти нашу нитку основну і пров'язувати 3 коли виворотньою петлею. Тобто ми в'яжемо по колу 3 виворотні. Зараз все покажу. Нашу ниточку. Так, беру маленьку і починаю, просто залишаю невеликий хвостик і починаю в'язати ось так. І ми в'яжемо з вами 3 ряди виворотніми петлями. Просто виворотніми по колу. Ось так пров'язуємо. Можна не дуже затягнувати. Це спиці 3,5, а потім будемо переходити на в'язання нашої резинки на спиці 4. Все, в'яжемо ось так по колу 3 ряди виворотніми і з вами зустрічаємось ось тут, коли дов'яжемо. Пров'язали 3 ряди нашої виворотніми петлями. Зараз додаємо у роботу наші спиці.
І продовжуємо в'язати вже нашу резинку. Для того, щоб сформувати резинку 2 на 2, нам потрібно, ось наш, ми беремо наш початок нашого кругового ряду. Ми беремо, пров'язуємо перші дві петлі, пров'язуємо виворотньою петлею. Тобто, як формуємо резинку. Раз, два. Не затягуємо, в'яжемо так, щоб у нас було свободно. Потім ось ми бачимо, тут гарно видно на цій пряжі, ось у нас є перша петля, і нам потрібно її підняти.
Підіймаємо ось цю петлю, ось так, ось так акуратніше, підіймаємо і вдягаємо на спицю.
І далі, ось ми пров'язали дві виворотні, і далі
нам треба пров'язати дві лицьові петлі.
Підняли ось так, і ось другу пров'язуємо лицьовими. Ось так, бачите? Пров'язали. Наступні дві петлі ми знову пров'язуємо, не затягуємо, це важливо. Знову пров'язуємо дві виворотні. Потім, якщо вам важко, ви берете, взяли, гарно підтягнули, оділи. Нічого страшного, нам нікуди поспішати. Пров'язали лицьовою. Так само ми взяли ось так, ось так, бачите, щоб не заскочувало, підтягуємо, пров'язали лицьовою. І так нам треба робити постійно. Я додаткову спицю беру, вона мені заважає. Ви в'яжете дві, пров'язуєте виворотна, потім підіймаємо наші петлі. Ось так. І ось так. Так, ось бачите, я загубила ниточку там. Нічого не губимо. Це дуже важливо, щоб було все охайно. Ось так. Так. Далі так само дві виворотні петлі. Я знову вам покажу, щоб вам було легше. Підіймаємо одну, пров'язуємо її, піднімаємо другу. Ось бачите, ось так, ровненько, ось так, нічого не перекручуємо, ось так ми підіймаємо, ось. Ось так у нас формується. І якщо я перекручую, бачите, ось вже тут видно нашу резиночку.
Далі продовжуємо робити так само до кінця нашого кругового ряду. Можете продовжувати самі і вже зустрінемось з вами ось тут десь у кінці. Залишається в мене декілька петель. Так, я це роблю все ж з допомогою. Одягаю сюди і пров'язую наступна петля. Те ж саме підіймаю, ось вона. Ось так. Дивлюсь уважно, щоб захопила все в ниточку. І пров'язую знову. І ось зараз у нас залишаються останні петлі. Я пров'язала лицьові, тепер наступні я пров'язую виворотні петлі. Виворотні петлі. І далі мені потрібно зняти дві останні лицьові петлі. Ось одна я підіймаю петля, і ось друга. Зразу переодягну їх і протягну, щоб потім з них було ось так, бачите? Дуже це облегчає роботу. Бачите? І ось так підтягую гарненько і пров'язую дві лицьові. Все, наш набір, він зв'язан. Так він виглядає. Зараз, коли я пров'яжу декілька рядів резинкою 2 на 2, я зніму додаткову цю ниточку і вам покажу, як воно гарно виглядає. Декілька рядів нам треба пров'язати резинкою 2 на 2. Бачите, вже в'яжеться. І тоді ми знімаємо, я зараз з вами перейду, знімаємо додаткову нитку, і я показую вам, що в мене вийшло. Продовжуємо далі, я ось пров'язую. І це я майже дов'язала ось останні, здається, ці, а ні, ще дві. Треба помітити свій круговий ряд. Ось тут я починала.
Ось цих двох. Так, ось тут я дов'язую. Не буду поки маркер вішати, будемо зараз з вами розпускати ось тут і дивитись, що у нас вийшло. Обожнюючи цей процес, коли будемо розпускати, і у нас буде вже з'являтись наша краса. Ну, я не буду дуже-дуже-дуже ось так не залізти на зелену пряжу, щоб акуратненько. І ось так. Ну, можна, звичайно, можна взяти, наприклад, спицю. Якщо ви хвилюєтесь, що можете щось порізати, то не треба. Ось так можна витягувати. Кінчики просто зробіть не дуже довгі і нормально буде. А можна порізати. Ну, звичайно, треба це робити дуже-дуже акуратно, тому що можна так порізати, що порізати потім, що ви зв'язали, і буде, от тоді буде дуже неприємно. Ну, ось отак робіть. Чик, хто хвилюється. Ось так. І погнали. А можна кожну ось так порозрізати і все. Ну, я зараз вам покажу, як воно гарно виходить. Бачите, вже. Яка краса! Ось мені подобається такий набір. Ото клас! Ну, зараз розпускаємо. Так. Ну, що тут у нас? Бачите, яка гарна резиночка. Вона дуже-дуже розтягується. І також ось так. Ось така буде у нас гарна горловинка. Бачите? І ще коли декілька рядів я пров'яжу, то ви побачите, як вона виглядає класно. Ось, бачите, я зняла, і ось так виходить наш набір резинкою 2 на 2. Все, наш набор петель готов по колу. Дуже гарно.
Дякую за перегляд і підпишись, будь ласка, на канал.